Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. З самого початку повномасштабного вторгнення весь західний світ шукає хороших русських, дає прихисток російським емігрантам, підтримує опозиційні ЗМІ та допомагає антипутінським політикам. Ті збираються на форуми і обговорюють прекрасну Росію майбутнього. І в їхніх мріях вона має залишитися імперією.
Юлия Навальная на форуме в Словении возмутилась идеей разделения России на несколько государств.
Объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонизаторы не могут.
І з цим не згодні представники поневолених народів, принаймні ті з них, які можуть говорити відверто.
О какой культуре идет речь? О культуре насильственной русификации? О политике ассимиляции? О традициях физического истребления наших народов? Это не наше. Это бэкграунд Москвы.
Таке заявив головний старійшина народу Ерзя Сирис Боляєнь. Він ветеран війни з Росією, громадянин України. Саме до нас зараз перемістився політичний центр цього народу. Загалом же Ерзя – це колись один з найбільших угрофінських етносів нинішньої РФ. Нині ж чисельність ерзян невпинно скорочується, а мова на межі зникнення. Путлеру таке подобається, і він ставить їх у приклад українцям.
Ну, скажем, Мордва. Там есть, значит, Эрзя, Мокша, а потом еще есть, по-моему, Шокша, еще там три группы. Но все они считают себя мордвой. У них язык отличается больше друг от друга, чем русский и украинский. Но они дорожат своим единством.
По-перше, сам ти мордва, а по-друге, пуйло бреше, як завжди. І зараз ми вам це доведемо. А ще розкажемо, що там за одіннарод у Мордовії, чи правильно називати московитів мокшами і де має проходити українсько-ерзянський кордон. Додивіться це відео до кінця, ставте вподобайки, коментуйте та радьте друзям, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не. Підтримуйте наш канал на Патреоні або просто донатами для першого YouTube каналу англійською мовою про історію України. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. А ми вам розповімо щось цікаве.
Мордовия очень интересная республика, очень интересная. Это Поволжье, самый центр Поволжья, с такой Интересной культурой, с языком, с историей. Это значимая часть России, значимая часть многонациональной России.
Так знакова, не те слово, можна сказати, значна чи навіть визначальна. Путін аж двічі святкував входження так званої Мордовії до складу так званої Росії. Чому так званої? Тому що народ мордва існує тільки у хворій фантазії московських окупантів. Цю назву вигадали чужинці – готи, візантійці, німці, слов'яни. Їх називали Моксель, Мокшень, Мордія, Мордва. Самі ж вони іменувались Ерзя і Мокша. І це були два сусідні, але різні етноси. Московити ж багатьом народам давали свої окупаційні найменування, часто образливі. Фінів називали чудь, естонців – чухна, хантів і манців – вогузами, сахаларів – якутами, луороветланів – чукчами, башкортів – башкірцями. Більшість цих назв вже відійшли в минуле стараннями місцевих активістів. Не добилися повернення своїх імен тільки дві народності – це луороветлани, яким повернули самоназву тільки ненадовго у 20-х, а потім знову назвали чукчами. У нас про них є окремий випуск. А ще ерзян з мокшами в РФ досі називають мордвою. Ті ж мало що не вважають себе одним народом. Так ще з 90-х добивають права на національну автономію і розвиток своїх мов. Бо в рамках однієї багатоетнічної республіки домінуючою стає російська, а інші гинуть.
Мордвин – это прозвище. Вот. Мордовского языка нет, мордовского народа нет. Это целенаправленно под видом мордвина умертвляют ерзю и мокша.
Але Москву це влаштовує, вона кидає за ґрати місцевих активістів і продовжує гнути своє, навіть якщо це маразм. Так, у 1985-му в СССР відзначили, цитуємо, 500-річчя входження мордовського народу до складу Росії. У 2010-му вже в Ерефії відсвяткували 525-ліття, знову цитата, остаточного входження мордовського народу до складу Російської держави. А ще за 2 роки, у 2012-му, Путін наказав відсвяткувати це все ще раз і ще пафосніше.
В минувшую субботу в Мордовии состоялись большие торжества. Отмечали тысячелетие единения мордовского народа с народами российского государства.
Звідки взялася тисяча років, в чому різниця між єднанням і входженням і навіщо це все, диктатор спробував пояснити у своєму зверненні. Саме наші предки з різних народів згуртували та створили єдиний російський народ, єдину російську націю. На цьому довгому тисячолітньому шляху ми з вами не втратили найголовніше, що ми цінуємо. Ми не втратили наші мови, культуру та наші традиції. Та ну, серйозно? Парадокс в тому, що зараз навіть нема статистики, скільки ерзян і мокшан досі зберегли свої мови. Бо офіційні переписи населення задають питання про володіння мордовською мовою, якої насправді не існує. Це переважно сільські мешканці. Свою мову чітко ідентифікують тільки близько 50 тисяч ерзя і 4 тисячі мокшин. Всі решта вже або погодилися бути малоросами, перепрошую, мордвинами, або ж записуються вже росіянами.
За останні 3 десятиліття число корінних мешканців у Мордовії просто карколомно скоротилося, одразу на третину. І це без жодного геноциду чи голодомору. Просто на Московії зараз простіше і безпечніше бути росіянином, а не мордвином, чи, не дай Боже, ерзя. У столиці республіки Саранську їх тільки 20%, у всій Мордовії не більше 40%. Тобто ерзяни з мокшами зараз вимирають у начебто власній національній автономії. Не дослівно вимирають, а переходять на російську і стають московитами. Оце так Путлер береже мови і традиції. Старійшина Боляєнь Сиресь пояснює цей механізм так. Вивів таку формулу забуття. Вчора ти ерзя, сьогодні мордвин, завтра руський, а післязавтра ніхто. Людина без мови, звичаїв, зв'язків. І це не він вигадав, вся Московія на цьому побудована. Місцем зародження сучасних московитів вважається ісконно руської межиріччя Волги та Оки, а точніше такий собі квадрат, обмежений річками Волга, Ока і Москва. В X-XI століттях тут виникають міста Ростов, Суздаль, Муром, Рязань, Твер, пізніше Володимир, Ярославль і Москва. І почалося. Але давайте ще раз глянемо на карту цієї території, але за попередні століття. Ось цей ісконно-руський квадрат. Тільки він заселений угрофінськими племенами – Меря, Мещера, Мурома, а навколо них Вепси, Марі і Мордва. Московити кажуть, що місцеві були дикими варварами, які кудись самі зникли. Але етимологія місцевих топонімів каже інше. Вони чітко свідчать, які поселення заснували слов'яни з Русі України і Новгорода. Це Владимир, Ярославль, Городець, Переславль, Галич. Багато з них названі на честь давніших руських міст, і щоб їх відрізнити, отримали локальні приставки. Переславль Заліський, Переславль Рязанський, Владимир на Клязьмі, Нижній Новгород або взагалі Галич Мерський.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Не через мерзотність, а від імені автохтонів, племені Меря. А воно куди поділося? Частина втекла подалі, а більшість залишилася і тільки через багато століть стала не русинами, а руськими, тобто чиїми. Тому більшість топонімів ісконно руської землі угрофінські – це все ті ж Ростов, Суздаль, Муром, Рязань, Твер, Москва, а ще Кінешма, Кострома, Чухлома, Палег, Ухтома, Шуя, Валдай, Селігер, Клязьма, Вязьма, Колокша і вся решта Хохлома. Той же Ростов, з якого почалась колонізація Залісся, довго ділився на дві половини – християнську слов'янську і язичницьку мерянську. У топографічному описі Ярославської губернії XVIII століття про Ростов сказано, цитуємо: «Народ, названий Меря або Чудь, що й складав ростовське володіння, мав це місто за столицю». Мало того, перший ростовський єпископ Леонтій, присланий Ярославом Мудрим для навернення мирян до християнства, вивчав їхню мову, перекладав нею релігійні книги та переписував їх їхнім письмом. Письмом, Карл!
Значить, не такі вони вже й дикі були. І справді, на території нинішньої Мордовії археологи знайшли купу свідчень активних зв'язків з Києвом і навіть київські підвіски з тризубами. Тобто Русь з угрофінами успішно торгувала, ходила в спільні походи на Візантію і призначала там своїх намісників. Васальний статус місцевих племен всіх влаштовував, але так було доти, доки Русь була єдиною. Уже син засновника Москви Юрія Долгорукого, Андрій Боголюбський, взяв курс на сепаратизм і різке посилення особистої влади. Для цього почав війну на знищення з Києвом і Новгородом та переніс столицю з Ростова і Суздаля до Владіміра на Клязьмі, де не було віча. Місцевих же, які перетворилися із сусідів на основних підданих, почав навертати не тільки в свою віру, але й в свою мову. Тому мерянська писемність, як і мова загалом, не збереглися. Загалом в асиміляції малих народів сильними державами у ті часи немає нічого надзвичайного. Письменник Костянтин Ушинський ще у 19 столітті відзначав: плем'я фінське – це якийсь цемент, на якому творилися нові північноєвропейські держави, і найбільше це стосується Росії. Шведи, данці, мешканці всього Балтійського помор'я, росіяни – усі починають свою історію якимось мовчазним зникненням фінських племен. Так то воно так, але ніхто зі скандинавів чи народів Балтії цього так люто не заперечує. І більше ніхто так вперто не доводить своє право загарбати все руське і взагалі слов'янське, як це роблять московити. Чеський публіцист Карел Гавлічек Боровський сказав про це дуже влучно. Росіяни називають все російське слов'янським, щоб потім назвати все слов'янське російським. Вони це робили і роблять, щоб обґрунтовувати свої все нові і нові завоювання. Хоча самі ж кажуть, пошкреби росіянина, знайдеш татарина. Додамо, пошкреби сильніше, знайдеш затюканого і русифікованого колишнього угрофіна. Ми це зробимо трохи згодом.
Но лучше, конечно, ничего не будоражить.
Але давайте повернемося до наших ерзя. Вони виявилися з тих фінських племен, які тихо зникати не захотіли. Якщо від ісконно руських мері, Муроми, Мещери залишилися тільки топоніми, то наступних угрофінів московити перетравлюють досі. Від вепсів сьогодні залишилось ледве кілька тисяч людей, а марійців і мордвинів більше півмільйона кожного. От тільки з останніх, тільки до 50 тисяч досі ідентифікують себе як ерзя, і всього 4 тисячі як мокшани. А було все не так. Ерзянська держава Ерзянь-Мастор почала зароджуватися одночасно з Московією в 11-12 столітті. Була вона набагато більшою за нинішню Мордовію і простягалася від Волги на сході до Оки на заході. Назва нині російського міста Рязань – це перекручене Ерзянь. Експансія Києва на північний схід зупинилася на кордонах Ерзянь-Мастор.
Але з початку 12 століття вже ростово-суздальські князі починають на них нападати. Витісняють ерзян з Рязанщини, але у 1103-му зазнають ганебної поразки. Це, либонь, перші відомі зіткнення Владимиро-Суздальців з ерзянами. Цікаво, Путін від цього відраховує своє тисячолітнє єднання з мордвином. Після перших зіткнень минуло майже століття. Майбутня Московія посилилася і стала іменувати себе Великим князівством Владимирським. Претензійна приставка «Велике» означало невизнання зверхності Києва. У 1184-му місцевий князь Юрій II знову нападає на ерзянь Мастор, веде себе вкрай жорстоко, і тих ерзян, які намагаються чинити спротив, винищує або забирає в рабство. Закладає на їхніх землях місто-фортецю Нижній Новгород. Він стає плацдармом для подальших нападів. Ерзяни об'єднуються під владою виборного старійшини Пургаза, який дає бій загарбникам. Ерзянською його посада називалася Ін'язор.
Я Боляень Сыресь, Инязор и главный старейшина эрзянского народа.
Ерзя йдуть на південь, у непролазні ліси, де засновують свою нову столицю – Арзамас. Для самозахисту Пургаз укладає союз із Волзькою Булгарією. Юрій II ледь не щороку робить нові набіги і заганяє Ерзя все далі. На звільнені землі переселяє селян з інших поневолених земель. Зрештою, у 1228-му Пургаз збирає достатньо сил і вщент розбиває загарбників. Наступного року контратакує і заганяє суздальців назад до Нижнього Новгорода. От тільки взяти місто та остаточно вигнати окупантів йому не вдається. Тим часом на всіх вищезгаданих насувається повний кирдик. Це капець по-татарськи. На вже мирних і дружніх Русі половців нападає Чингісхан. Залишається останній шанс зібратися всім разом, забути старі образи і спільно розбити нового ворога. На це спромоглися всі руські князі – київські, сіверські і галицькі, окрім скаженого Залісся. Юрію II було цікавіше загарбувати ерзян, ніж відбивати монгольське нашестя. І це було фатальне рішення. Перша битва русько-половецького війська з новими окупантами відбулася на Донбасі, на річці Калка у 1223-му. Наші предки її програли, але ворог відступив. А за 10 з гаком років повернувся з ще більшими силами і знищив майже всю Русь, Ерзянь Мастор і Заліське князівство. І Пургаз, і Юрій II загинули в боях з монголами, кожен окремо. Ерзяни покинули свої міста і фортеці та сховалися в лісах. За легендою, так їм перед смертю наказав Ін'язор Пургаз і видав пророцтво: 700 років народ гнобитимуть і переслідуватимуть, ще 70 років намагатимуться знищити, і тільки наступних 7 років буде на збір вцілілих і підготовку до подальшої боротьби. Якщо рахувати від року ймовірної загибелі Пургаза 1242-го, то ці 777 років мали минути у 2019-му. Ми ще повернемося до цієї дати. І все приблизно так і сталося. Спочатку ерзяни перебували під владою Золотої Орди, потім Казанського, Касимівського ханства. Як Москва 100 років воювала з Казанню, ми вже вам розповідали. Після перемоги Кремля ерзяни потрапили під нову окупацію. Не добровільно, як твердить Путлер, а внаслідок анексії Касимівського ханства. А далі...
И пришли русские
И не стали чинить тех страшных злодеяний, которые обычно чинили колонизаторы, потому что совесть-то была православная.
Звичайно ж, стали і так під прапором московського православ'я. Почали ламати місцеві устої, мову і звичаї, непокірних винищувати і депортувати, а на їх місце селити депортованих з загарбаного Новгорода городян. Новгород, у свою чергу, заселяли московитами. Ерзяни, звичайно ж, повставали, підтримували всі антимосковські виступи. Івана Болотнікова, Лжедмитріїв, Степана Разіна, Омеляна Пугачова, донський отаман Стенька Разін і сам був з покозачених ерзян. За це московити спалювали повсталі села, а самих повстанців піддавали нелюдським стратам. Ін'язора Акая Боліаєня четвертували, а таманшу Олену Арзамаську спалили живцем. За найобережнішими підрахунками московити вбили кожного десятого ерзянина. Коли ерзян почали насильно заганяти в православ'я, боролися і проти цього. У 1656-му вбили рязанського архієпископа Місаїла, який вирубував священні гаї і спалював кладовище. Тож у 1740-му в Казані була створена Новохрещенська комісія, яка мала остаточно загнати всі поневолені народи в РПЦ. У відповідь спалахнуло нове повстання – Терюхінське. Ін'язор Несміян Кривий прогнав чергового єпископа, проголосив незалежність Ерзянь Мастор і почав бити московитів. Повстання було придушене регулярною армією, а Несміяна засудили до спалення. Чи варта була віра стількох жертв? Для Кремля так, бо йшлося не про християнські цінності чи духовні скрепи. Їх у московитів ніколи не було. Яскравий приклад – сімейне рукоприкладство ерзяни називали російським звичаєм. Мовляв, не бий жінку, ти ж не москаль.
Из нас делали православных людей. Я теперь Сергеевич.
Кажуть, мінський генерал-губернатор Міхаїл Муравйов на прізвисько Вєшатель після придушення білоруського повстання Кастуся Калиновського пошкодував, що вирізали не всіх інородців, але втішив себе так, що не доробив російський багнет, доробить російський чиновник, російська школа та російський піп. А етнограф Ніколай Харузін цілу книгу написав під блюзнірською назвою «До питання про асиміляційну здатність російського народу». Тому нав'язування віри і руського язика було елементом не просвітництва, а русифікації і етноциду. Іншими словами, виробництва руських яничарів для нових війн і загарбання все нових народів.
Что украинцы – это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО.
Це заявляє екс-заступник міністра інформації так званої ДНР Даніїл Безсонов, уродженець Києва. А хто такий Путін?
Я русский человек.
И, как говорится, у меня в роду кругом Ивана да Мария.
Та ні, бо якщо потерти так званого руського, вилізе щось несподіване. Так і тут. Згідно з дослідженням естонського історика Яака Прозеса, батьки Путіна походять з так званих тверських вепсів, фінського народу, депортованого московитами з Карелії вглиб Московії для русифікації. Ватажок так званої РПЦ Кирил сам визнав походження родини з села Лада в Мордовії, з колись Ерзянського і Чалківського району. Зараз більшість його односельців теж вже називають себе русскими. А пропагандистка Маргарита Сімоньян взагалі нам майже землячка. Вона походить з кримських вірмен, депортованих Сталіном разом з Киримли у 44-му. На новому місці родина обрусіла, і тепер ця внучка репресованих закликає до нових вбивств і депортацій.
Россияне — это мерзость. Це мерзость, це така мерзость.
Імператор Олександр III любив повторювати: у Росії тільки два союзники – армія і флот. Та ні, з усього вищесказаного і подібних історій інших народів можна зробити інший висновок. У Московії три союзники – етноцид, депортації та русифікація. Тільки завдяки ним у Кремля найбільша країна у світі, населена незліченними ваньками для нових загарбань. Більшовики нічого не змінили в імперській політиці, просто замість православ'я оголосили створення наднаціональної спільноти радянського народу. Як і українці, ерзяни пережили свій червоний ренесанс, який теж став розстріляним відродженням. Ті самі репресії, депортації, русифікація і рекрутчина. Так до Києва з радянською армією потрапив русифікований мордвин Олександр Болькін, якого радянська влада кинула охороняти пам'ятник Леніну від українців. Але з ним заговорив дисидент В'ячеслав Чорновіл і розбудив у мордвині ерзянина. Невдовзі той змінив ім'я на Сиресь Боляєнь, заснував товариство «Ерзянське слово» і рух «Вільний Ідель Урал». Московський кривавий коловорот людей і народів потрібно зупинити. Останній шанс вижити для ерзян і інших корінних мешканців РФ – об'єднуватись і боротися. Тому у 2019-му, точно за пророцтвом Пургаза, ерзянський Ньязор Кушманцянь Піргуж зробив своїм наступником воїна ЗСУ Сиреся Боляєня.
Через 10-20 лет ваши дети или внуки спросят, а где ты был в то время? Что ты сделал, чтобы прекратить войну? Что ты сделал, чтобы ускорить распад русского рейха? Что вы скажете? Определяйтесь.
Тільки разом переможемо. А щоб робити це ще ефективніше, не припиняйте допомагати силам оборони України. Якщо дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Patreon чи просто станьте спонсором YouTube або донатами, щоб допомогти нам з англомовним YouTube каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові.
Слава Україні! Героям слава!